Включай. Угу.
чотирнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року судове засідання Олександрійської міської суду Кіровоградської області оголошується відкритим. Розглядається скарга Літвіна Олександра Володимировича. А, так, на постанову слідчого. Секретар, будь ласка, доповідайте явку та умови фіксування процесу.
До зали судових засідань з'явився скаржник Літвін, слідчий не з'явився. Судове засідання фіксується технічним засобом.
Дякую. Оголошується склад суду. Скарга розглядається у складі слідчої судді Молонової при секретарі Борозні. Скажіть, будь ласка, у вас будуть відводи складу суду?
Я так і не почув у минулому провадженні.
Відводи складу суду. Ми розпочали розгляд іншого провадження.
Я, я, я ж вам, я вас, я вас особисто звинувачую.
Підійміться, будь ласка, і обґрунтуйте підстави відводу.
Я вас особисто звинувачую в кримінальному злочині. Ваше упереджене ставлення до справи, в якої є ви першовизначеною слідчою суддєю, вказує на те, що ви, на мою думку, злочинець. Тому в мене є всі підстави, не почувши від вас жодної відповіді на мої звинувачення у фальсифікації документів, заявити вам відвід. Раз ви не заявляєте самовідвід, як ви, була ж у вас підстава для самовідводу, пропала. Ваша упередженість кудись, на вашу думку, відійшла, як сніг. Тому цього недостатньо.
Все. Оголошується письмова перерва для вирішення відводу.